Ой косили й косарики на новім покосі, та й прибігли до дівчини й усі штири босі. Та прибігли й до дівчини, гуркнули си в скінку. Пусти, пусти, дівчиночко, меш пити горівку. Та не хочу горівочки, я горівку маю, я по штири леґіники наніч не приймаю. Пусти, пусти, дівчиночко, дверці відхилити, та водичка в тебе добра, дай хоч си напити. Ой, ковала й зазулиця, й там на тичині, ти не сліпий, ти не слутий, вода в керничині. Ти не сліпий, ти не слутий, може си схилити, та й може сам з керничини водиці напити. Чорні очі по обочі, бурі по долині, та якби ти й гадки мої, ти би прийшов до мені. Та якби ти гадки мої, та й сумління мого, ти би прийшов, заговорив, що дієш небога. Ти би прийшов, заговорив, та й заговорив би-с. Моє серце в тузі сидить і розвеселив би-с. Моє серце в тузі сидить з каменю твердого, та човно сей не розколе з жалю великого. Та би тиждень скрипки грали, та й цимбали били, вони би моє сумне серце не розвеселили.